На Смолянському цвинтарі після ранкового прощання в останню путь проводять ще двох героїв. Віктор Грищенко та Юрій Сенюк, як і двоє інших героїв, з якими сьогодні прощалося місто, були побратимами. Дмитро був разом із ними у бою за Херсонщину. Пригадує, п'ятого квітня, коли загинули хлопці, було багато втрат.
Обстріл був, обстріл був із стрілкового оружия, з мінометки, сапожок прилітав. Ну, це вони нас три години так мурижили, мурижили, вже як добити не не могли, прийшли група зачистки ще. Я був з ними разом на виході. Ну, теж якимсь чудом пощастило, правда, вийти.
Юрій та Віктор на війну пішли у перші ж дні. Побратим хлопців пригадує, у своєму рішенні усі були непохитні.
Ну, пішли, пішли з перших днів. Та всі ми призвалися двадцять восьмого нуль другого. І одразу нас команда набралася. Ну і відправила нас вже на завдання. А там, ну, не знаю. Тоді у нас колектив був дружній, веселий, завжди виконували всі накази, які треба було. Але склалося так.
У міській раді розповідають, Віктор усе життя віддав службі. Після демобілізації працював будівельником, а коли почалася повномасштабна війна, знову взявся за зброю. Спершу приєднався до лав територіальної оборони, потім вже у складі бригади спеціального призначення відправився на Херсонщину.
Грищенко Віктор Станіславович народився у Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер двадцять два. Після закінчення дев'ятого класу цієї школи він навчався в кулінарному училищі, після чого проходив строкову службу в Збройних силах України. Також після строкової служби проходив військову службу в Службі безпеки України у званні прапорщик.
Родичі героя кажуть, знали, що відмовляти його немає сенсу, бо він все одно піде захищати свою сім'ю.
Він був дуже хорошою людиною, світлою. Він у нас такий патріот самого. Він треба, значить треба. Він у нас такий виріс, такий був. Ми знали, що він піде, тому що він такий. Він у нас такий бойовий.
Свою мирну професію на зброю замінив і Юрій.
Сенюк Юрій Тарасович народився у місті Житомирі, навчався також у місті Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер дев'ятнадцять і після закінчення цієї школи він продовжив навчання у Житомирському агротехнічному коледжі, де здобув спеціальність механізація сільського господарства. У дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках він проходив строкову службу у Збройних силах України в тринадцятому окремому батальйоні Національної гвардії, який дислокувався в місті Маріуполь. Уже Після демобілізації він працював на цивільних посадах і у зв'язку із початком повномасштабної російської агресії він буквально з перших днів, уже двадцять восьмого лютого, знаходився у складі Збройних сил України, також у підрозділі спеціального призначення.
У Віктора Грищенка в скорботі залишилася мати, брат та двоє дітей. У Юрія Сенюка без батька ростиме дві донечки. Без свого захисника залишилася дружина і тато.
Що казав? Казав так, як всі, якщо не ми, то хто? У нас так, так само у нас є і мати, і жінка, і доньки. Хто буде захищати нас? Якщо кожен буде відходити, то хто буде захищати? І він пішов захищати нас. Навіть у мене навіть зараз немає слів, як описати його все це, це нам просто не віриться, що це все сталося. Ми до останнього вірили, що він взагалі буде з нами, взагалі буде. Ми чекали його, чекали всі до останньої миті. Дуже був коханий наш брат, син, батько. Таких, мабуть, людей взагалі немає. Він взагалі, я не знаю, він не, не, не вмів навіть голосу підняти. Він завжди привітний, завжди посміхався, завжди залишиться з наш, в нас в серцях.
Вічна пам'ять героям.